Взагалі, давайте розповім, як я знайшов цю можливість. Тому що багато хто буде думати, що це впало на голову, це удачний збіг обставин і так далі. Ну, нічого удачного не буде, якщо ви щось не робите для цього. І ну, я просто банально виставив свою вакансію на Work.ua, описав там свій досвід, свою характеристику. І до мене почало дзвонити дійсно дуже багато людей, тому що всі розуміють, що, ну, зараз гарних фахівців, ну, чи хоча б адекватних, не так багато. Ось тому були пропозиції. Пропозицій було багато. Ну, звісно, там ріелтори, нерухомість, риелторство мені не цікаво там, але мені було цікаво робота з забудовником, цікаво забудовники саме низькоповерхової забудови. Ось це мені було дуже цікаво. Я, до речі, отримав запрошення. Я дуже хотів в них працювати, але все-таки вибрав для себе СЕС, тому що мені здається, що це більш перспективніше, адже все-таки ринок новобудов, він такий також в підвищеному стані, він стагнує зараз. Так, після війни, можливо, буде відбудова, <clears throat> але знову ж таки, там більше буде інфраструктурна відбудова. Я не думаю, що зразу там будуть у людей куча коштів на те, щоб купувати собі тачки. А от сонячні станції — це потрібно. І тут навіть не тільки для приватних домогосподарств, а ще й більше для бізнесу. Тому мені це от стало цікаво.